Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Шановна Світлана Вікторівна, сьогодні, із нагоди дня вашого народження, команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди висловлює щирі слова привітань та найкращих побажань у цей святковий та чудовий день. Ви – лідер, найкращий наставник для студентської наукової молоді, який завжди підтримує та допомагає. Ми дякуємо вам за віру та натхнення, можливість невпинно діяти та зростати. Сьогодні, у цей чудовий день, ми щиро і радісно вітаємо вас із днем народження!
Під вашим керівництвом реалізується важливий простір, у якому студентська наука стає ще більш прогресивною, сучасною та важливим осередком діяльності для здобувачів вищої освіти. Дякуємо вам за можливість рухатись вперед у науковій царині, за створення середовища, де науковий пошук, ініціативність і креативність здобувачів вищої освіти підтримуються й активно розвиваються.
Шановна Світлана Вікторівна, ваші зусилля у сфері наукової, інноваційної і міжнародної діяльності надають для університету нові перспективні можливості, а для нас, студентської наукової молоді здобувачів вищої освіти, важливі горизонти професійного та всебічного зростання. Дякуємо за ваш професіоналізм і що завжди рухаєтесь разом зі студентством.
Цей святковий день – це ще одна чудова можливість щиро подякувати за все, що ви робите для розвитку нашої наукової спільноти. Ви – науковець, який бачить не кілька кроків уперед, який вміє об'єднувати однодумців навколо ідей, надихати, підтримувати й активно рухатися до нових перспектив, що справді мають надзвичайно вагоме значення.
Ваша лідерська майстерність, активний науковий, інноваційний міжнародний рух та здатність підтримувати інших надзвичайно і приємно вражають. Ви надихаєте нашу команду діяти прогресивно та активно на благо української наукової царини, зростати професійно і відчувати значущість кожної справи, яку ми разом створюємо і реалізуємо.
Шановна Світлано Вікторівна, у цей особливий день ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, наснаги, невичерпної енергії, успішної реалізації усіх ініціатив та планів.
І, безумовно, нових наукових досягнень. Нехай кожен день дарує вам можливості і заряд чудової енергії на наукові здобутки та злети. Нехай усі ваші плани та задуми здійснюються якомога скоріше.
Ви – це приклад мудрого і високоінтелектуального науковця для нашої команди, тієї молоді, яка прагне діяти на благо української науки та здобувачів освіти. У цей день ми висловлюємо щирі слова поваги за вашу багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та неоціненний внесок у розвиток наукової царини нашого університету.
Ваша самовіддана праця – це зразок мудрої та високопрофесійної діяльності, що надає студентській науковій молоді нову силу енергії та жагу до вагомих звершень, надихає на розвиток і сміливі кроки в науці. Завдяки вашій підтримці ми маємо змогу реалізувати не просто ініціативи, а потужні проєкти, що формують нову культуру студентської науки.
Нехай ваш науковий і професійний шлях будуть сповнені всеможливих перспектив, злетінь і звершень, і цікавих ідей, які відкриватимуть перед вами нові горизонти. Хай поруч завжди будуть рідні колеги, вірні друзі й однодумці, які готові підтримати будь-яку ідею та втілити її у реальність. Бажаємо вам благополуччя, щастя та щирих посмішок.
Бажаємо вам натхнення для нових наукових пошуків і проєктів, гарного настрою, миру, злагоди та добробуту. Нехай ваша мудрість і надалі буде орієнтиром для багатьох, а задуми завжди втілюються в успішні проєкти. Хай кожен день наповнюється гармонією, чудовими та світлими моментами. Бажаємо вам енергії, руху вперед і розвитку без меж.
Шановна Світлана Вікторівна, щиро вітаємо вас з днем народження. Дякуємо вам за енергію, підтримку і наукове наставництво. Бажаємо вам, щоб у вашому житті завжди знаходилося місце для щирої радості, сучасних і цікавих ідей і, звісно ж, науково приємних зустрічей. Ми пишаємося такою плідною та активною співпрацею та дякуємо вам. Зі святом!
Студентське наукове товариство Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди радо вітає вас із днем народження!